Я би хотів з вами сьогодні прочитати одну з притч. Це Матфій, 20 розділ, Євангелія від Матфія. Ви пам'ятаєте, що це за притча, да? Це про господаря виноградника, який ще затемно пішов, аби знайти собі робітників на виноградник. Ще було темно. І він прийшов, знайшов їх і запросив. Каже, прийдіть до мене, до винограднику, працюйте, і я вам заплачу по динарію. І вони пішли до виноградника, працювали там. Але цим не закінчилось. І господар ще раз в третій годині прийшов і знову запросив, і знову сказав, ідіть, і що вам положено, ви отримаєте. І так само було ще в шостій годині, в дев'ятій годині. І аж в 11-й годині вечора він знову прийшов і знову побачив людей там, на тому самому місці, на цій площі, в місті. І сказав, а ви що тут робите? Чому ви не працюєте? Ніхто не взяв нас на роботу, сказали люди. І він їм сказав, і ви так само, так само йдіть до виноградника. І вони всі пішли. А потім було ще цікавіше, давайте прочитаємо. Коли ж вечір настав, то говорить тоді до свого управителя пан виноградника, поклич робітників і дай їм зарплату, почавши з останніх і до перших. І прийшли ті, що з години 11-ї взяли по динарію. Коли ж прийшли перші, то думали, що вони візьмуть більше. Та й вони по динару взяли. А взявши, вони почали нарікати на господаря, кажучи, ці останні годину одну працювали, а ти прирівняв їх до нас, що витерпіли тягар дня та спекоту. А він відповів і сказав до одного із них, не кривджу я, друже, тебе. Хіба не за динарія згодився зі мною? Візьми ти своє та йди. Але я хочу дати й цьому ось останньому, як і тобі. Чи ж не вільно мені зі своїм, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздрить від того, що я добрий? Ісус каже, отак, будуть останні першими, а перші останніми. Коли я перший раз прочитав цю притчу, я подумав, слухайте, ну дійсно ж, ну якось несправедливо. Ці перші, які ще вдосвіта пішли в виноградник, вони працювали, працювали весь день, а ті тільки годину. А чому ж їм всім по динарію? Ну це ж несправедливо, вони ж більше працювали, довше працювали. Чому всім по динарію?
І дійсно, якщо брати нашу людську мирську логіку, то мало б бути так: хто більше працював, той більше заробив, тому більше зарплатня. Хто більше, якби начальник, тому більше зарплатня. А хто менший, тому можна і поменше. Але суть цієї притчі в тому, що вона про Царство Боже, вона не про мир, вона не про те, що в нас тут. І ці люди, які стояли цілий день, ті, що з самого ранку, і ті, що вже ввечері, їм всім потрібна була робота. Так кожному з нас потрібно Царство Небесне, потрібен Господь. І Господь приходить зранку, вдень. Не один раз, не два, не п'ять, не 10. Він постійно приходить. Тому що Він хоче, щоб ми кожний прийшли до Нього в Царство Боже. Кожний. Незалежно від віку, незалежно від статі, незалежно від розуму, від статуса. Всі. Він готовий, він щедрий. Заплатити кожному. Та не важно взагалі, скільки ти працював. І коли ти прийшов, коли тобі було 20 років, чи коли тобі було 60 років. І який ти, сильний або слабий, неважно. Щедрість Бога до кожного. В нього для кожного є благодать. Він кожному заплатить. Ну, як би так скажемо, заплатить, він кожному щось дасть. Кожному. І є ще дуже важливо те, що тоді Ісус Христос сказав своїм учням, ну, і заразом і нам так само каже сьогодні. Він їм казав: ви перші, ви мої саме перші учні. Але це не дає вам ніякого привілею, щоб ви мали більше почестей, чи мали більше якоїсь нагороди. Так, ви перші, це добре. Але дивіться, щоб не були останніми. І є приклади такі, дивіться, апостол Павло, він же ж не був серед перших учнів. Але я думаю, що нагорода його була набагато більше. І це справджує ці слова. А хто був останній, він прийшов після всіх, а став майже першим. Ми ще знаємо притчу про блудного сина, так? Старший брат. Він так само, як я, прочитавши цю притчу, він так само здивувався. А як це так? Я тут був з тобою, я тут нормальний, класний, а він ганяв не знамо де. Але отця для цього молодшого так само було все. Він готовий був віддати. Ще одне, що хоче Бог нам сказати цією притчею.
Бог взагалі не є боржником для людей. Взагалі. Бачите, коли один з них сказав, взявши, вони почали нарікати на господаря. Ці останні годину одну працювали, а ти прирівняв їх до нас. Він йому каже, слухайте, я вас не кривджу, я ж нічого вам не винен. Я за динарій домовлявся, ти динарій отримав. А що ти хочеш? І дійсно, а що хотіла ця людина? Вони домовились за динарій, він отримав динарій. І навряд би чи він навіть мріяв би отримати більше. Але знаєте, що його дуже, так сказати, покоробило? А що ці так само отримали? А що б він хотів, щоб менше отримали, правда? Я ж більше працював, я більше маю отримати. Бог добрий, а ти? А ти хочеш більше? А ти хочеш, щоб він менше отримав? А Господь каже, я нікому нічого не должен. Якщо я хочу дати комусь щось, я дам. І ви мені нічого не скажете. Це моя воля. Це я так хочу. І ця притча показує нам, до речі, сенс нашого служіння, нашої роботи взагалі. Ці перші, які йшли, вони йшли за динарій. Вони знали, що вони зароблять. І вони працювали за заробіток. А ті останні, які йшли, їм же ж Бог нічого не сказав, їм пан взагалі нічого не сказав. Він просто, я процитую, він просто їм сказав. А вийшовши коло години 11, знайшов інших, що стояли без праці, та й каже до них, чого тут стоїте цілий день безробітні? А вони кажуть до нього, бо ніхто не найняв нас. І відказує їм, ідіть і ви у виноградник. Не назвав суму. Так і в нашому служінні, якщо ти думаєш, що ти будеш служити і будеш мати за це винагороду, може, ти її отримаєш. Але в Царстві Небесному, я думаю, що твоя нагорода буде невелика. Але якщо ти чесно працюєш для Бога, з душею, для своїх братів, сестер, щоб принести користь, не думаючи про зарплату, не думаючи про якесь вознаграждення, тоді ти будеш мати в Царстві Божому гораздо більше. І якщо навіть ти тут, по мірках людських, будеш не надто багатий, то там в царстві ти отримаєш все досить. Тому я дуже хочу, брати і сестри, щоб ми сьогодні, після цих слів, ми просто задумались. По-перше, а дійсно я такий добрий, як Господь. Дійсно я люблю братів, сестер, які зі мною разом служать. І я так само хотів, щоб Бог їх так само благословив всім, всім, всім. Не все мені, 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 а всім.
І по-друге, а чи все я роблю так, як для Господа, з душею, не думаючи про нагороду? Якщо ні, то треба замислитись. Навіть якщо ти був першим, ти можеш опинитися останнім.